Хіба це віра, коли ми знаємо, що Христос, а це знають всі, що Христос взяв гріхи світу на себе, а вони далі грішні? Це віра? Так ви вірите, що Христос взяв на себе гріхи? Чи не вірите? Ні, ми далі грішні. Ну тоді ти не віриш в Ісуса Христа, ти не віриш в Його завершене діло. Ти не віриш в кров Ісуса Христа пролиту. Ти не віриш в свідоцтво, в Голгофське свідоцтво, в Голгофський хрест, який пережив Ісус Христос, вмираючи там і воскресши. Як ти можеш все інше зрозуміти? Невже ти залишишся там, де чиниться беззаконня, де практично тебе продають як жертву, продають в лжевчення, що ти будеш жебраком, завжди грішним і завжди, який буде просити в Отця свого. Ти не довіряєш Отцю, ти не довіряєш Ісусу Христу, ти не довіряєш Його любові, ти не довіряєш крові Ісуса Христа, сили крові не довіряєш. Ти розумієш, хтось скаже, що ти кричиш, а я вже не можу просто так. Я теж маю емоції. Мені теж хочеться інколи сплести батога.